Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз 6:20. Я їду потягом до Сутоморе. Там сідаю на автобус на Херцег-Нові і їду туди. Сьогодні там буде виступати Олег Скрипка, і дітки будуть виступати. І я вчора зв'язалася з організаторами і запропонувала, верніше попросила, <laughs> чи можу я виступити зі стендапом. І ввечері мені дали відповідь так, на 15 хвилин мені дають можливість виступити. Як я буду назад добиратися, я не знаю, тому що всі машини переповнені. Але, ну, саме головне, що я виступлю. Так що, так, це буде мій перший виступ. Їхав хлопець. Автобусна станція. От. Автобусна станція Сутоморе. Я туди не йду, я думаю, в автобусі візьму білет, я навіть не знаю, може піти все-таки. Ось тут інформація, Western Union, але вони не працюють зараз, я зараз запитала людей. Вони кажуть, ні, каже, йди туди відразу. І там в автобусі розплатишся. Пекарня центральна. Щось поїсти. Автобус приїхав вчасно. Зараз їдемо в Петрова, спускаємось. Такий невеличкий. Це ми вже в Котор приїхали. Бачите, людей небагато в автобусі. По дорозі додумую нові жарти. Якісь, коротше, відкидаю, щось додаю. І зараз ще буду в Херцег-Нові додумувати. Котор красунчик. У мене є на каналі про це чарівне місто. Зайдіть, подивіться, я думаю, що вам сподобається. Ми приїхали на зупинку Дженовіч. Кажу ми, тому що ще одна пара з України якраз їде. І назад треба буде звідти їхати. Ось. Звідти. А зараз потрібно буде Дженовічі, бачите, як написано. Зараз підемо вниз. Десь 18 хвилин до Фанфані Резорт, де буде відбуватися все дійство. Уявляєте, зупинилась, він прямо переді мною став, каже, мені ж назад треба здавати. Я кажу, ясно. Бачите, які гори. А я не бачу його, що він на мене їде, тому що я телефон виймаю. Я думаю, може тут сісти, все нафарбуватися. Нікого немає, нікому заважати не буду. Ріва називається яхта. Таку нормально, да? Я думаю, непогано таку мати яхту. Ну, Юля, як знаєш. Ми би вибрали, звичайно, ту. Угу. Я тако скромна. Я скромна. Мені Ріво достатньо. Хтось співає там. Так, цікаво, Ромео і Джульєтта Портонові. Food and Theater. Тобто це їжа і театр. Я думала, це готель. Хто казав, що рано викидати ялинку? От подивіться, люди нормально собі. Їм нічого не муляє. Так собі. Настільки воно все. Ну, така коштовна яхта. О, Юля, тобі вона сподобалась. Ну, мені тако, та більше сподобалась. Ага, Ріва. Отак дівчата катаються собі. Ну, тут дуже зручно, тому що рівненько, все чистенько. Точно не звалишся. Ну, хоча, Юля, ти можеш все. Тобі дай велосипед, де ти на рівному місці звалишся. Ти в цьому професіонал. Я навіть не сумніваюся.
Така краса. Люди бігають собі, катаються, плавають. На літаках чайки навіть, дивіться, як гарно літають. Не так, як всюди. <laughs> А як всюди? По-другому літають, якось по-другому. Що ви зрозуміли, наскільки спекотно. Людина ходить боса, боса. Добре, що я кросівки сьогодні вдягнула, а не ботинки, чесно. Собачка їде, це просто артисти. Старенька видно вже. Така слухняна, головне, що стоїть. <laughs> А вона прив'язана, я ж думаю, як це вона так не вистрибує. Подивіться, яка красуня, подивіться, яка красуня. Ой, ой, вмостилися. Ти ципочка, ти ципочка маленька, ти куди лізеш? Ти подивіться на мене, акробатка, акробатка. Ой, ти моя клясетулечка, клясетуля. Все. Лев справжній. Так. Забудовники, знаєте, будують море. Те, що лишнє на березі, вони вирішили поскидати у море. Ага. А що робити? Молодець, дівчинка. Просто краса. Не можна ніяк до концерту дійти. Така ляпочка, ляпочка така маленька. Спить воно. Такі маленькі будиночки. Тут я тако собі нормально довго вже йду. Це добре, що концерт запізнюється. О, вже кактуси можна їсти. Бачите, червоні ягоди, скажімо так. Але без перчаток їх не можна так зривати, лише в перчатках. Нарешті я дійшла. Відразу видно, де наші. Дуже гарно. Якісь такі у нас тут магазинчики. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Ірина.
Ірина, звідки ти?
З Куп'янська взагалі.
Ага. Це ти сама робиш? Розкажи, що це?
Це сушене м'ясо. Є в форматі просто сушеного, є в форматі кабанос, це фарш. Також є цитрусові, фрукти і хендмейд цукерки.
Це в тебе якась коптильна, да?
Ні, це сушене методом дегідрації. Тобто з продукту прибирається повністю волога. І це виходить такий, як джерки, кабанос.
Угу. Як черки.
Ну, це і є джерки.
Ага. І скільки коштує?
6,50 джерки.
Угу. 6,50. Скажи, будь ласка, де тебе можна знайти, якщо хтось не потрапив наперед? Оце твій Підгориці.
Ось в Подгориці, ось інстаграм.
Ясненько. Дякую. А це можна куштувати? М'ясо, то ж піст. Нічого. Я впевнена, що це дуже смачно все. Я тако собі потім понабираю трошечки вдома, бо на Пасху буду їсти.
Так. Ой, яка краса, ви подивіться, трубочки весільні. Доброго дня, дівчата, як вас звати?
Наталі.
Наталія. Дуже гарна вишиванка. Це де?
Дякую.
Звідки така вишиванка?
Зі Львова.
Зі Львова. Я такого ще не бачила, чесно кажу.
Я її тому й купила, що вона була одна такого кольору.
Дуже гарний колір.
Дякую.
Це вручну все вишито чи це машина?
Ні-ні-ні, це машина.
Машина.
Та ви що, вручну у мене стільки грошей немає.
Я зрозуміла. А що це ви варите?
А це глінтвейн, хочете? 5 євро великий стакан, 2,50 маленький.
Дякую. А оце?
А оце квас, оце кисіль, оце узвар, можна на розлив.
Ви самі робите?
Так, це все хендмейд, все саме робила.
А ви самі звідки? Ну, в Чорногорії.
Я взагалі з Дніпра, дівчина, яка оце робила, з Запоріжжя.
Це звідти привозять чи тут роблять?
Ні-ні, це прямо тут робилося.
Класно. Супер. Доброго дня.
Доброго дня!
Як вас звати?
Мене звати Оксана.
Оксаночка. Це ти
Так, я роблю вироби з бісеру.
сама.
Сама, да, з ювелірного бісеру, це японський бісер.
Дуже гарно. Це ж ти не перший рік робиш.
Ні, не перший, перший.
Це просто неймовірно. А давно
Це вже третій рік я роблю.
ти в Чорногорії?
Це 3 роки.
3 роки. А де саме? Подгориця?
Подгориця, Подгориця.
Подгориця. Де можна придбати, якщо, наприклад, люди не прийшли на ярмарку?
В Інстаграм.
Покажи, де Інстаграм.
Так.
От такий Інстаграм. Знаєш, що забула запитати, де таку вишиванку гарну брала?
Це моя мамуся мені вишивала.
Серйозно, це ручна робота.
Так, це ручна робота. Це мені мамуся.
Нічого, дуже гарно.
Вона у мене все вишиває. Вона і картини вишиває, і вишиванки вишиває, і сумки вишиває. Ну, в общем, все, що можна.
Вона теж тут? Чи...
Ні, вона в Україні, в Миргороді живе з татком.
Угу. Ну да, в мене мама теж така.
Угу.
Я нікуди не їду, все.
Да.
Ясно.
Так само.
Дуже гарно.
Само.
Скажи мамі, що вона молодець.
Я передам їй, так. Їй буде дуже приємно, бо вона завжди каже, що ні, у мене не гарно виходить, а я завжди у тебе гарно виходить. Ні, не гарно. <laughs> Гарно.
Гарно, гарно, дуже гарно, вона молодець.
Да, я теж кажу, що це шедевр, мій шедевр.
А це хто це таке? Подивіться. Оце.
А ні, це я купляла в інтернеті.
Дуже... Ні, ну це теж гарне.
Да, це я робила, так, да, це я вирішила зробити собі подарунок, <laughs> зробила комплект, а то сапожник без сапог, знаєш.
Бісер, це просто. Ну, звичайно, так не можна.
Не можна.
Доброго дня, Яночка.
Добрий день.
А ви самі звідки?
Зі Львова.
Зі Львова. А зараз де живете в Чорногорії?
В Херцег-Нові.
В Герцег-Нові.
Да, в Кумбарі.
Я зрозуміла, це ви сама здорова людина, так? Да? Ну, так що ви так ходите вверх-вниз, вверх-вниз.
Ну да.
Скажіть, будь ласка, це свічки чи це мило?
Тут є і мило, і свічки. Оце все мило. Це все свічки.
Оце теж мило.
Це теж мило.
Дуже гарно.
Український центр в Юлі є, але я не знаю зараз, як це дати. Знайти через український центр.
Через український центр.
Та Юля ось тут бігає в платічку, це її.
Точка. Ага, добре.
Одна, та? Одна, дві.
Дуже гарно.
Нічого собі. І можна вишиванки придбати, подивіться, які гарні. Головний на святі, да. Керівник на святі, все нормально.
Дівчата, майстрині, в основному з Будви, є дівчата з Тівата, волонтерки. Ручна робота все, роблять руками. Ми їздимо, <laughs> продаємо. Виручені кошти відправляємо на ЗСУ, на потреби гуманітарні, які зараз актуальні.
Ці дівчатка, які займаються з дітками, вони в барі живуть. От вони казали, що можуть мене забрати в 5:30, я їм дуже-дуже вдячна. Але ж я хочу подивитися ще Олег Скрипко, розумієте? Ще хочу подивитися виступ. Ага, це зона для фотографування, клас.
Всім, хто прийшов до наш фестиваль, ви знаєте, що ми вже третій раз його робимо. Намагаємось ділитися культурою, наша їжа, наші смаколики, наша музика, наші люди. Це саме найголовне. Хочу подякувати волонтерам, які просто, ви не уявляєте, ми 3 місяці готувалися. Вам здається, що це пару годин, а це 3 місяці підготовки. Наші шалені бджілки, мої жіночки просто любімі, 50, 60, 70 плюс. Ви їх бачили на кухні, вони просто своїми рученятками зліпили більше 4 тисяч вареників. Тому всім вистачить. Цей раз повинно всім вистачити. У нас зараз 2 казани борщу будуть. Тому ніхто не залишиться без борщу. Я вже мовчу про інші смаколики, які в нас зробили дівчата. Ну, у нас сьогодні команда така дуже велика вже, більше 30 волонтерів, які долучилися до Україніади. Це, ви бачите, і прибирання сміття, і майстер-класи для дітей, і волонтери, які стоять на різних локаціях, слідкують за всім. Ми намагалися максимально, щоб було ідеально, але ідеально ніколи не буває. Бо ми, бачите, сьогодні концерт починаємо в третій, хоча повинні були в другій. Ну, таке буває. Добре, що так, але я маю надію, що вам все сподобається. Навіть якщо не сподобається, до Маші підходимо, в неї наливки, вип'єте, потім по-любому сподобається. Все, дякуємо вам величезне. Слава Україні!
Доброго дня усім. І я хочу насамперед подякувати Юлії і Українській асоціації «Добра справа» за організацію цього свята і за запрошення нас відкрити цей український фестиваль. Фестиваль, який несе в собі силу нашої традиції і тепло нашої культури, нашу ідентичність.
Я бачу тут не лише українці, тут і чорногорці, і громадяни, мабуть, інших країн. І, мабуть, ця подія – це добра нагода показати, що Україна – це не лише історії про війну, про страждання, про бомбардування. Це також і пісні, це наші традиції, це наша культура, це наша їжа, це наші діти, посмішки, це те, що робить Україну Україною. І, мабуть, цей фестиваль є тією нагодою, щоб показати, хто ми є, показати самим собі, показати чорногорцям, показати всьому світові. Я хочу лише додати, що такі фестивалі, я вже третє на цьому фестивалі, ці події є важливими також для об'єднання української громади. Ми знаходимося дуже далеко від наших домівок, і ці події є важливою нагодою зустрітися, побачити одне одного, обговорити події, які відбуваються на батьківщині, підтримати одне одного. Тому важливо, щоб вони продовжувалися, важливо, щоб Українська асоціація далі працювала над організацією цього фестивалю в майбутньому і інших подій. Мені дуже приємно також, що в нас високоповажні гості на цьому фестивалі, легенди української культури, української пісні, українського року, фолку, українського блюзу, мабуть, також. Дуже приємно, що до нас приєднається Олег Скрипка. Я хочу подякувати нашим музикантам, які приїхали, що вони покажуть своє мистецтво і українській громаді, і чорногорцям, і всій Чорногорії.
У групі були любі танці.
Дуже вдячна за цей подарунок. Це насправді те визнання великої землі, великої держави, великої України, нашої тут маленької чорногорської діяльності. І це не перший лист, який ми отримали від Міністерства закордонних справ України. І наша мрія продовжувати отримувати ці листи. І хочемо, щоб в кожному нашому українському центрі був лист визнання від нашої держави. І цей лист сьогодні я хочу почесно передати Юлії, щоб він мав почесне місце на стіні Українського центру в Херцег-Нові як заслужена винагорода за всю ту діяльність, яку вони ведуть вже протягом стількох років. Дякуємо вам.
Ой, тьох-тьох, тьох-тьох, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Гаю зелененьким вода тече, що ж мені, дівчатко, на то рече, там там, ой, чи рече, чи не рече, там там, гаю зелененьким вода тече, там там, мене ти до мене не ходи, куси коротенький, бо до мене ходиш, хлопець високий, тоненький.
Як побачу очі сині, а музика грає, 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 співаночки файні. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав.
Додому я просилася, а ти мене все не пускав. Просилася, а він мене все не пускав.
Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками. І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали.
Ти дивишся в кухні на крани, на воду, а правда і звідти не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твої говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Такі, як є, однакові, такі, як є, одинокі ми такі, як є, затавровані такі, як є, такі, як є. А люди такі, соти за день, свої бетонні соти, а їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третьою, сьомою, єрцями, єрцями, сповнюються сенсами, сенсами.